Своє сторіччя народжена у російському Саратові, але україномовна жителька Чернігова зустрічає під прапором України в своєму домі. Тут Антоніна Чекан провела весь час облоги міста.
В своїй хаті нічого не страшно вже. Да мені вже сто років.
Жінка народилась першого січня тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Її батько був українцем. З дитинства бабуся навчала дівчинку української. У дев'ять років Антоніна залишилась повною сиротою. У сорок третьому її забрали до армії. дев'ятнадцятирічна радистка потрапила до Сталінграду.
Туди йшли пішки, нас вели пішком від Камишина до самого Сталінграда.
Під час Другої світової війни вона дійде до Польщі, де зустріне її закінчення, а далі буде навчання на юридичному, куди вступатиме із боєм. В той час набору до закладу не було. Антоніна проявила характер. Аби вступити, дівчина два тижні жила біля дверей вишу.
При мені шинель і більш нічого немає, рюкзак пустий. Кажу, а я нікуди не поїду. Я буду вчитися.
Отримала диплом юриста і переїхала до Чернігівської області. Тут в неї з'являється сім'я. Працює вона прокурором, суддею, а у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році очолює Чернігівську жіночу колонію.
У нас політичних не було. У нас були преступники строгого режиму.
На пенсії Антоніна Чекан вже сорок вісім років. Повномасштабне вторгнення Росії зустрічала тут, у своїй квартирі у Чернігові.
Перебували в цьому коридорі, вікна засовували шафами. Бабуся нікуди не виїжджала.
Сьогодні жодних зв'язків із російськими родичами вона не підтримує. Привітати Антоніну Чекан із сторіччям прийшли колеги і керівник Головного управління Нацполіції в Чернігівській області. Аліна Коржинська, Олексій Жернов, Суспільне, Новини, Чернігів.